Щороку двадцять дев'ятого серпня Тростянецька громада разом з усією нашою країною відзначає День пам'яті захисників України, тих, хто загинув у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність країни. За указом президента Володимира Зеленського День вшанування пам'яті українських воїнів був заснований у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Церемонію покладання квітів до пам'ятного знаку захисникам України та до могил тростянецьких воїнів АТО здійснили бійці територіальної оборони, працівники Тростянецької міської ради та правоохоронних органів.
Це дуже пам'ятна, трагічна дата, тому що двадцять дев'яте серпня – це День пам'яті захисників України. Він заснований у пам'ять тих хлопців, які приймали участь у виході з Іловайська у зеленому коридорі двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Там був і мій батальйон «Донбас», в якому я приймав участь в бойових діях. Там загинуло дуже багато моїх друзів, побратимів. Це дуже важливий для мене день. Ми завжди до початку повномасштабного вторгнення збиралися біля Михайлівського Золотоверхого собору в Києві, там де стіна пам'яті, і е, поминали своїх побратимів дорогих, е, яких, на жаль, немає зараз з нами.
Саме двадцять дев'ятого серпня стався один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення – вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді російське керівництво порушило домовленості та під час так званого «зеленого коридору» розстріляло українських військових.
Сьогодні в Україні відзначається День пам'яті захисників України, які віддали найдорожче своє життя за нашу незалежність, демократичність, суверенітетність, за цілісність. Дуже важливий день, тому що кожного свого дня ми повинні пам'ятати, якою ціною достається нам сьогодні наша незалежність, наша свобода. Кожен день хлопці жертвують своїм життям. Герої, на жаль, вмирають, але вони живуть в наших думках. Вони є прикладом підростаючому поколінню, взірцем.
Нагадаємо, за офіційними даними, під час Іловайської операції загинули триста шістдесят шість українських воїнів, чотириста двадцять дев'ять отримали поранення різного ступеню тяжкості, сто двадцять вісім потрапили у полон та сорок два воїни вважаються зниклими безвісти. З тих пір символом цього дня є соняшник, оскільки більшість військових загинули, йдучи колонами по соняшникових полях. Вічна і світла пам'ять героям, які встали на захист своєї батьківщини. Ми ніколи не забудемо їхній подвиг. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.